Що не зробиш, щоб відправити підписи Володимиру Олександровичу, щоб він зважив на волю людей і щоб він взяв до уваги це волевиявлення і надав гідну відповідь. До речі, гідною відповіддю, на мою думку, було би те, якби він скасував свої незаконні дії. Я ще раз нагадаю, що санкції проти громадянина України можна накладати тільки у випадку, якщо ця людина є лідером терористичної організації і становить безпосередньо загрозу для української держави. Петро Порошенко, громадянин України, який є на території України, не переховується від судочинства. Відповідно, для цього всього є наша судова система, яка мала би розбиратися з цими питаннями. Бо санкції можна накладати на громадян інших країн або тих громадян, які не є в юрисдикції наразі української держави, як, наприклад, Портнов, який переховується від української держави, але який, на жаль, чомусь в Україні керує українськими судами, працюючи на офіс президента. А другий момент. На Петра Порошенка є накладені санкції Путіним за терористичну діяльність. Тут зрозуміло, чому Володимир Олександрович наклав такі самі санкції, як Путін наклав на Петра Порошенка, я не можу зрозуміти, тому що так виходить, що для Володимира Зеленського допомога українській армії – це є терористична діяльність. Третій момент. Коли вони зробили той указ про санкції, там були помилки. В результаті потім вони 4 рази підробляли документи, замінюючи їх на сайті РНБО, на сайті президента, на сайті Кабміну і на сайті урядового кур'єра. І останній момент – це є те, що санкції були накладені за поданням Філіпа Проніна, голови фінмоніторингу, який не має права робити подання на санкції і який не має права розголошувати дані. Ось таку от справу маємо. Маємо зараз цей ящик. Піднімаємо. Я бачу, як жіночка дивиться на цей ящик, як ми його будемо перетягати, але робота є робота. Ящик трохи великий.